Наша планета обертається навколо своєї осі. На сьогодні швидкість обертання на екваторі становить 1675 км на годину. Проте вона уповільнюється на 1 тисячну секунди щодня. Через це у нас кожні 1,5 року є високосний місяць, довший від звичайного на 1 секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй лише 6 тисяч років, як говорить Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилася тільки трохи швидше. Але якщо Землі мільярди років, то всього лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні завдяки ефекту Коріоліса вітри досягали би швидкості 8 тисяч кілометрів за годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому? А ми знаємо, що з ними трапилося. Їх занесло відцентрованою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існують тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія.